Чуєш, а сміттєвого бака нема, да?
Святителю Господи,
Мудрість до Коринтян першого послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме. Звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике. Звіщайте про це погляду, що каменя камінь це був Христос, і духові твоєму.
Мир тобі, премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангелія, миру всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Він нині повсякчас і на віки віки. Йордані хрестився ти, Господи.
Вище підходь.
Йордані хрестився ти, Господи.
Хай Господь Бог благословить.
І світ просвітив, слава тобі. В Йордан.
Отстань від мене, не хочу ніяке інтерв'ю.
Хорошо, хорошо. Ми всі вместе так скаже, эй, ребята, ні, давайте по одному, я по одному.
Іра, ти вже готова.
Як відчуття?
Огонь вообще. Класно, рекомендую. Насправді.
У мене з камери скоро буде виливатися свята вода. Стільки разів сьогодні освятили.